Всім привіт! Ви на каналі VASYL SERVICE. У цьому відео хочу вас проінформувати, що із 1 січня 2023 року у Польщі збільшилися штрафи для водіїв. Які саме і наскільки, дивимось далі у відео. А перед тим, як я почну розповідати, хочу вас попросити максимально натиснути лайків цьому відео, щоб якомога більше людей побачило його. Звісно, пишемо будь-який коментар під цим відео та підписуємось на цей YouTube канал, щоб не пропускати нових корисних відео. Перше, почнемо з того, це неподання податкової декларації з приводу купівлі автомобіля в Польщі. Щоб вам було зрозуміліше, коли ви купуєте автомобіль в Польщі у приватної особи, протягом 14 календарних днів від дати покупки автомобіля за місцем проживання в Польщі ви мусите звернутися у місцевий ужонд скарбовий та подати декларацію ПЦЦ-3, тобто оплатити 2% від вартості автомобіля. Отож, якщо ви протягом 14 календарних днів не подали декларації та не оплатили 2% від вартості автомобіля, на вас чекає штраф. Якщо ви протермінували до 1 липня 2023 року, на вас чекає штраф від 349 злотих до 69 800 злотих. А якщо протермінували із 1 липня до кінця року, тоді очікує штраф від 360 злотих до 72 тисяч злотих. Залежить, яка була ціна автомобіля і на який термін ви протермінували. Друзі, ще раз наголошу, щоб пізніше не було ніяких лишніх запитань. Це стосується людей, які купують автомобілі у приватних осіб, тобто між покупцем та продавцем виписаний договір купівлі-продажі. А якщо ви купуєте автомобіль, там, наприклад, на площадці, у фірми, яка займається автомобілями, вони вам виписують фактуру. Якщо у вас буде фактура, вам не потрібно оплачувати ніякого податку. Переходимо далі. Також підвищили штрафи за відсутність страхування автомобіля в Польщі. Якщо поліс протермінований до 3 днів, тоді штраф 1400 злотих. Якщо поліс протерміновано від 4 до 14 днів, тоді штраф 3600 злотих. Ну а якщо протерміновано більше ніж на 14 днів, тоді штраф 7200 злотих. Друзі, в Польщі таке правило. Якщо ви навіть не користуєтесь автомобілем, він просто стоїть, все рівно він має бути застрахованим. Тому, друзі, майте це на увазі. Бо якщо ви там будете доказувати, що ви автомобілем не користувалися, то взагалі нікого не цікавить.
Також відбудуться зміни щодо вимог проходження техогляду автомобіля в Польщі. Тому що останнім часом дуже багато випадків зустрічається в Польщі, що на автомобіль техогляд є дійсний, але сам автомобіль його не проходив. Ну, ясна справа, що все робилося за гроші. Відтепер особа, яка виконує перевірку автомобіля, має зробити фото кузова автомобіля, на якому видно реєстраційний знак. Також зробити фото салону із показанням одометра. І ці фото вислати до Центрального реєстру транспортних засобів в Польщі. Також збільшилися штрафи за відсутність техогляду в Польщі. Якщо вас спіймала поліція, то ви заплатите штраф від 500 злотих до 1500 злотих. А якщо ви протермінували техогляд більше як на 30 днів і все-таки приїхали його проходити, в такому випадку працівнику, який буде виконувати перевірку вашого автомобіля, ви заплатите подвійну ціну. Тому, друзі, зробіть для себе висновок, нічого не протерміновуйте, все оплачуйте вчасно та будете спати спокійно. Хочу вас попросити поділитися цим відео в себе в соцмережах зі своїми друзями та близькими. Також, друзі, тиснемо лайк, підписуємось на цей YouTube канал. Всім миру, добра та здоров'я. До побачення!